Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. До Богородиці запалом нині прибіжім грішні і смиренні, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів. Не заверни рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не предстояла благаючи, хто б нас вирятував із стільки бід, хто ж би охоронив нас нині вільними? Не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасаєш завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє усякім роді, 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 роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді, роді, роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси Боже наш, і ми Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святині Його, хваліте Його в тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
І що удостоїтеся нам вислухати святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Івана святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час під хрестом Ісуса стояла Його мати, сестра Його матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. Як побачив Ісус матір та учня, що стояв тут, якого любив, то каже до матері: «Жінко, ось син твій». Потім каже до учня: «Ось мати твоя». І з тієї хвилини той учень взяв її до себе.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Радуйся всіх прибіжище. Щасливий той, хто має маму. Мама для дитини є та стіна, охорона, щит, покров. І ще багато-багато епітетів можна знайти до слова «мама». І без різниці, чи дитина та має місяць, чи рік, чи 10, чи 50. Все одно, коли є мама, чуємо себе затишно і безпечно в тому житті. Мама то є пристань, де в любій трудній чи радісній хвилині знайдемо відпочинок, розраду, співчуття, потіху.
Важко описати всі переваги чи привілеї, які дає мама дітям, чи то тілесні, чи духовні. Це може зрозуміти лише той, хто мав і зненацька втратив маму. Мама для дитини є вершина, ідеал, і та дитина пишається своєю мамою, хоче бути такою, як і вона. Для чого думками повернулися ми в дитинство? Для чого згадали той затишок, спокій і впевненість під материнським крилом? А передусім, щоби краще зрозуміти собі своє дитинство супроти нашої спільної Матері Пречистої Діви Марії, щоби торкнутися речей таїнственних, часом незрозумілих для людських наук, які неможливо ні сказати, ні описати, лише відчути, щоб відчути затишок, спокій і впевненість під омофором Пречистої Діви Марії, нашої Матері. Щасливий той, хто має таку маму в небі. Мати Небесна – то є стіна, охорона, щит і покров своїх дітей. А передусім спокій і домашній затишок прекрасного дому, дому Бога Отця, приготований для нас, Його і її Марії дітей. Звідсіль чути нарікання на життя тяжке, тяжкі часи, тяжких людей. Всього сьогодні насправді бракує. А передусім бракує засобів для життя. Здається, що життя тисне з усіх сторін, так що нема виходу. Але помимо браку всього, бракує нам чогось найголовнішого, того, про що люди найчастіше ніколи не задумуються. Бракує спокою, миру. Не тільки того миру, спокою світового, миру без війни, але того спокою щоденного, а передусім спокою власної совісті. А той спокій совісті можемо назвати щастям, бо немає людини щасливішої, аніж та, яка має спокій сумління. Спокій здобувають по-різному. Хтось бігає і метушиться, стараючись заробити копійку, хтось вже її має і бігає, щоб викупити той спокій, а його нема.
Хтось шукає щастя і спокою у задоволенні своїх пристрастей. Не один пияк спився, шукаючи щастя в горілці, не одна душа молода стала збезчещена, бо шукала щастя в нечистоті. А дехто то щастя шукає в друзях, в компаніях, стараючись заглушити свій неспокій дзвоном бокалів, звуками музики, сміхом і розваги. А спокою нема. Постійно щось нервує, мучить, щось треба шукати. Застановімося, дорогі мої, сьогодні над тим, що то є неспокій і де маємо шукати цього спокою. Неспокій здебільшого в душі людини то є гріх. Чим більше тратить людина Божу ласку, чим більше грішить, тим тяжчим є неспокій і її сумління. І тим більше вона прагне спокою. Такі люди відчувають, що втратили духа, і стараються його знайти в зматеріалізованому світі. Одна з старих легенд розповідає про одного славетного різьбяра, який витисав з мармуру фігуру людини, якнайточніше, зовсім як живу, і серце його загорілося бажанням оживити своє створіння. Як не старався він, а мармур залишався холодним. Камінь є каменем, і нічого не зробиш. І ми так само деколи, шукаючи втраченого через гріх духа, хочемо знайти його через потіхи і розваги світу, немов би оживити холодний камінь, а спокою там нема. Не заспокоїться моє серце, доки не спочине в тобі, о Боже, кличе святий Августин. І дійсно, джерелом всякого заспокоєння є Господь Бог. І хто ходить його дорогами, тому ніколи не бракує спокою. І навіть якщо б цілий світ був неспокійний і тривожний, чоловік богобоязливий завжди буде спокійним, а навіть і заспокоєнням для інших. А ще одне джерело заспокоєння – то материнська пристрасть.
Всіх скорботних радість і пригнічених заступниця, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, співаємо ми в молебні. І ті всі про якості є в Пречистій Діві Марії. Не забуваймо ж про то джерело спокою, а якнайчастіше прибігаймо до неї. В неспокої щоденнім знайдімо хвилину, щоби помолитися до неї. Коли нам тяжко, молімося до неї, Богородице Діво. Коли найбільше гнітить нас неспокій совісті, просім її заступництва і ласки, і покаяння. З любов'ю і турботою спішімо всі до Марії. Добре і спокійно в маминій хаті, і щасливі діти, які не забувають про неї. Добре і затишно під покровом Пречистої Діви Марії, бо вона щедро роздає свої материнські ласки для нас. І щасливі діти, які про неї пам'ятають і прибігають під її милість. Тривога і неспокій, нема розради там, де нема мами. Тривога і неспокій у того, хто втратив через гріх і занедбання молитви Небесну Матір Пречисту Діву. Пречиста Діво Марія, пригнічених заступнице, потіхо заплаканих, бурями гнаних пристань, нехай знайдемо під Твоїм покровом спокій душі і тіла. Маму одного видатного діяча, поета, художника запросили на відкриття пам'ятника її сину. Вона, побачивши пам'ятник, сказала: «Ціле життя він просив у вас милосердя, а у відповідь отримав камінь. Ви хочете цим каменем заспокоїти свою совість, яка гризе вас за все зроблене йому. Зробіть милосердними свої кам'яні серця і тим заспокоїте свою совість». Усі ми бачили, напевно, найкращий фільм Голлівуду «Розвіяні вітром». Головній героїні Скарлетт батько перед смертю говорить, що в найважчі хвилини свого життя, у хвилини, коли заплутаєшся у своєму житті, коли життя виснажить і зломить тебе, вертайся у свій батьківський дім.
Він буде давати тобі сили, буде поновлювати тебе. І дійсно, у найважчі хвилини життя вона повертається в теру, яка поновлює внутрішні духовні сили. Багато славетних українських діячів і творців Сергій Корольов, Олександр Довженко, Іван Франко говорять, що найважчі дні свого життя поверталися у батьківський дім. Вони поверталися до старих своїх думок, до початкових своїх ідей, що дали їм поштовх у життя. Це було ніби повернення до першого джерела, що поновлював рівновагу духу, давав внутрішні сили, приносив мир і спокій душі.
Пресвята Діво Марія, непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Пресвята Діво Богородице, премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Мати Христа, Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Діво від херовимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, покрови світу, ширший від небес, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, праведного судів благання, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, посереднице, що не покинула нас після свого успіння, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку ми грішні перед Богом у бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому-то ми до Тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів Твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покрові заступниця, же старости, Мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скипетре Царя Христа, радуйся, зростивша гроно таїнственне, радуйся, двери небесна і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселеної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славо християн всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся всіх уповання.
Покірно схиливши свої голови, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Царице наша преблага, надіє наша Богородице, захисте сиріт скитальців пристановище, засмучених радосте, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за наш боголюбивий український народ, щоб він зберігся в чистоті Христової віри. Молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за наш український народ, що він радо віддав своїх синів і дочок на службу церкви і народу, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за наші родини, щоб в них розквітала любов до своєї церкви і народу, збереження Божих заповідей, благаємо Тебе, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не згадуй, предобрий владико, безчисленні наші беззаконня, і не віддай нам за вчинками нашими, а в доброті й щедротах згадай нас, поглянь на стогін сльози плач людей Твоїх, споглянь на стогін убогих і покору нашу, прости нам усі провини і відверни від нас свій гнів, що заслужено йде на нас, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благодаттю Твоєю, Господи, погаси у нас всяку ворожнечу, заздрість і неспокій, подай перемогу над ворогом, любов нелицемірну, доброчинний спокій, і в богоугодне життя молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Тих, що ненавидять і кривдять нас, Господи, і всіх ворогів наших прости, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милістю і щедротами і чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, задля молитов пречистої, непорочної своєї Матері, святого Йосифа і обручника, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших всіх святих, нехай помилує і спасе нас, Бо він благий чоловіколюбець.
Амінь. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитв наших не презри во скорбі, но від бід ізбавляй нас, єдина чистая, єдина чистая і благословенная, єдина чистая, єдина чистая і благословенная. Пресвятая Богородице, спаси нас, Владичице, Богородице, прийми мольби рабів Твоїх, і збавляй нас від всякої нужди і печалі.